Росія зменшила темпи наступу на Авдіївку, а воєнкори-пропагандисти розгубили початковий оптимізм щодо цієї операції. Про це йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, що за початковим задумом інтенсивні артилерійські та повітряні удари мали б послабити українські сили навколо Авдіївки, але цього не сталося. Тож окупаційні війська навряд чи здійснять значні прориви або відріжуть українські сили в населеному пункті в найближчій перспективі, а потенційні масштабні просування, ймовірно, вимагатимуть значного і тривалого залучення особового складу та матеріальних засобів. Тоді як, судячи з перших повідомлень воєнкорів, російське командування сподівалось в Авдіївці на бліцкриг, натомість отримало розгром. Речник Таврійського угруповання українських військ полковник Олександр Штупун заявив, що усього за 6 днів наступу з 9 по 14 жовтня окупанти втратили понад 300 одиниць військової техніки та 3 тисячі чоловік особового складу. Великі втрати росіян фіксують численні фото та відеодокази. Приблизно те саме ми бачили під час невдалого наступу на Вугледар минулої зими. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни не можуть прорватися через українські мінні поля навколо Авдіївки, а зношені стволи знижують точність їхньої артилерії. Те, що наступ пішов не по плану, усвідомили уже, здається, всі. Аналітики зауважують, багато хто з російських блогерів більше взагалі не згадує Авдіївку. Кажуть тільки про якісь абстрактні проблеми на абстрактних ділянках фронту. А Путін взагалі заявив, що в районі Авдіївки кремлівські війська проводять активну оборону, а ніяк не наступ. Таким чином, вважають в Інституті вивчення війни, він намагається применшити очікування російського суспільства від цього наступу. Щоправда, уповільнення темпів наступу не означає його повну зупинку. Окупанти й далі руйнують місто, б'ючи не по військовим, а по цивільним, які й досі залишаються в місто, яких вони начебто прийшли захищати.
Спускайся! Валь! Бери документы, спускайся! Я не глуха. Ой, блин, это вообще пожарник.
Так просто відступити від міста армії РФ не дадуть в першу чергу забаганки Путіна. Він поставив перед своїми військовими нову ціль – захопити всю Донецьку область до кінця року. І задля цієї мети окупанти не жалітимуть ні техніки, ні живої сили.